І всім привіт! З вами я, Dragon Sanja, і сьогодні я буду відкривати легендарну скриню. І ось, як ви бачите, в мене легендарна скриня. І зараз будемо її відкривати. Я сподіваюся, що це буде дезінтегратор. Так. Відкриваємо. Пам. Так. Далі. Це не цікаво. Не цікаво. Цікаво, не цікаво. Не цікаво. Так. Далі. Зараз. І момент істини. Ну чому тотем? Тотем. Серйозно? Ну чому тотем? Ну він же ж безкорисний. Але в мене є другий шанс на 30-му дні. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. І до зустрічі!